Запрошуємо вас відвідати салон меблів "Універмаг" на третьому поверсі. У салоні меблів "Універмаг" для вас представлений широкий вибір меблів як вітчизняних, так і зарубіжних виробників, шафи купе, кухні, спальні, дитячі, меблі для передпокоїв, меблеві стінки, м'які меблі. Салон "Універмаг" пропонує повний спектр послуг, консультації професійних менеджерів, комп'ютерний дизайн-проект розташування меблів в інтер'єрі, широкий вибір меблів різних виробників стандартних розмірів, виконання індивідуальних дизайн-проектів меблевих виробів, монтаж та регулювання меблів у замовника, доставка меблів замовнику, проектування, заміри, доставка та монтаж безкоштовні. Діє гнучка система знижок. На меблі, придбані у салоні "Універмаг", надається гарантія до десяти років. Наша адреса: місто Золочів, вулиця Героя України Степана Бандери, два А, магазин "Універмаг", третій поверх. За довідками звертайтесь за номером телефону нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім дев'яносто чотири триста.